Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ви знаєте, що з самого початку тижня наша знімальна група на чолі з Костянтином Грубичем відправилася на південь країни побачити, що там відбувається зі спецпідрозділом «Хорт». І от сьогодні Костя знову з нами на зв'язку. Бачимо його. Вчора показував, як виглядають деокуповані території. Кость, привіт тобі. Що сьогодні нам розкажеш? Ну і знайом, звичайно, зі своєю героїнею.
Доброго ранку. Друзі, справа в тому, що ми вже, я не називаю знову ж таки населений пункт, але це прифронтове село Миколаївщина. І ось ця чудова жінка, Любов Закліковська, мені з першого дня, я вже тут третю добу ночуємо, і хвалять цю жінку військові наші, тому що ви берегиня в селі. От скажіть, будь ласка, по-перше, вже накрутили голубців.
Да.
Дуже хвалять голубці солдати. От.
Да, любить, да.
Чим вони такі славні, голубці по-миколаївськи?
Не знаю чим. Ну, голубці та й голубці.
Коли ви всю ніч їх крутили?
Да, з 5 часов ранку.
От скажіть рецепт, тому що я такі бачив лише на Гуцульщині. От це в Західній Україні отак роблять, такі малесенькі.
Да, да.
Бо у нас в Полтаві якісь отакі великі роблять, а у вас чому так?
Ну, так моя мамка робила, і я так пішла по.
Покажіть нам, тому що вже рецепт можемо показати, якщо графіки наші.
А, буду. Да, заматуй. Попарила я капусту, де великий листок перерізала, потім ложу сюди фарш.
Так.
Фарш я роблю який. Чим більше м'яса, тим воно й лучше.
Ага.
Сложила, закрутила, посолила, поперчила і злажую таку каструльку. І пішла.
А уже зажарку підливу зробили, правильно?
Подливу вже зробила, да. Кидаю туди, що трошки олійки, трошки домашнього масла. Ось сюди воно у мене лежить.
А що це за торт у вас тут такий?
А сьогодні моєї дочки день народження.
А я то знаю. Як звати доньку?
Марина.
Скільки, ну не будемо казати, скільки років, але, Мариночка, сніданок з 1+1 вітає тебе з днем народження. У вас прекрасна мама. І знаєте що? Крутіть, крутіть. У мене є сюрприз з далекої Фінляндії.
Ага.
Вам і Марині, подивіться, от кажуть, що хвостик, хвостик, бачите, у мене, опа! Це плетені, теплі шкарпетки. Це спеціально на заклик, був там цілий флешмоб, пів Фінляндії плело шкарпетки, 20 тисяч пар. Вчора ми віддали на передову в батальйон цілий мішок цих шкарпеток.
Ага. Ага.
І ось я трішечки для вас припас, от вибирайте, вам які гетри берете, чи Марині, чи, ну, коротше, а ви отакі, правильно?
Хай Марині будь гетри. Да, наша молоденька.
Щоб тепліше було.
Да, да.
А скажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте, ну не співпрацюєте, у вас же живуть воїни, кажуть, що тут п'ятизірковий готель проти бліндажа, звичайно, в селі.
Да.
От коли вони підуть далі туди на Херсонщину, будете сумувати за ними?
Звісно, будемо. Ми ж до них привикли, вони нас тут охороняють. Нам не страшно з ними тут.
А як ви допомагаєте?
Ми Ось сюди, бачите, голубці їм робимо, подаємо. І качечку можу запекти. У мене багато індокачок.
І сметану носите що.
Занести. І молоко, все носимо хлопцям.
Так. Ми, до речі, зараз, от хай Неля сама з Барвінкового, в неї теж батько там залишився, і тримає і кролів, і там ціле господарство вдома.
Навіть може постирати їм одежу.
То ми покажемо, якщо встигнемо, яке господарство у пані Люби.
Ну, корови вже пішли пастися на три корови.
Нелічка, пішли пастися, так.
Да.
Я беру підливу.
Ага.
От. Можна я так похазяйную?
Да, ходимо. Да, заливаємо, да.
Заливаємо, так? Заливаємо гарно, так. І ставимо, ви в духовку ставите чи на, ну, на маленький вогонь?
Ні, на газову плиту.
І скільки воно втлівається отак?
Да. Ну, закипіло минут 10 і вже вони готові.
А, да?
Да. Да.
Все.
Все, ще треба хоч водички додати трошки.
Давайте ми це зробимо.
А, да.
Люди розуміють, щоб ми використали час ефективно.
Ага. Ага, хорошо.
Пішли по господарству.
А ну йдем.
А сьогодні ж буде свято у вас, то теж прийдуть військові.
<laughs> А, да. Да.
Командир сказав, що прийде вітати Марину.
Да. На 5 часов, на 5 годин це внучка моя, Лера.
Так, це хто? О!
Приїхала вчора до бабушки з Владимирівки теж.
Боже, яка природа, яка погода. І оце для чого нам та війна, скажіть? А що це за щука?
О, да.
Це хто? Хазяїн ваш ловить?
Це зять піймав.
Ох ти. О!
А свиня вже наша заховалась.
А де заховався? Вона ж...
Ну вона вже там. А, Вася!
А її можна викликати? Іди сюди.
Вася, Вася!
Вася!
Ця, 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 ага, я.
Ну, о, я ж...
Що ж там?
Трішечки, трішечки зависло зображення, а ми так хотіли подивитися на господарство.
Зв'язочок! Ай-яй-яй-яй-яй. Господи, ми як самі по подвір'ю погуляли вже. Кость, я не знаю, просто не знаю, що там, зв'язок не вирівняється зараз, напевно.
Ой, ми дуже вдячні Кості за те, що він показує і побут.
Спасибі. Повернулись, повернулись.
Ага.
У мене качок більше
Костік, давай.
Так.
100 штук індокачок.
100 штук індокачок. От, Неля каже, що це їй нагадує батьківське господарство. Неля Шовкопляс. Знаєте що, Любочка, от скажіть усім нашим солдатам, усім захисникам ваше слово материнське, бабусине. Як ви чекаєте на цю перемогу?
Связь не буде.
Нема зв'язку?
Ага, связь пропала.
Ага.
Не бійте там коло цього.
Ану, каже, ми зараз підемо там. Є зв'язок.
Є, на.
От, я попросив пані Любу звернутися до всіх наших захисників по-материнськи. От, кажіть.
Да. Шановні наші захисники, я бажаю вам здоров'я крепкого, щоб ви були там здорові, щасливі і оберігали нас, щоб була наша перемога.
А що за сльози?
<laughs>
Що за сльози? Не треба плакати. Ми з такими людьми не те, що ми переможемо, ми відродимося, і Україна стане ще кращою, ніж вона була. Тому що такої країни в світі немає. Це я сам зараз заплачу. Ну що це за емоція така? Нам <laughs> сльози радості.
Сльози радості.
Це була Любочка з села, яке ми називаємо, але Миколаївщина.
Люди, ви що? Досить плакати, ви таке життя показали, перестаньте плакати. Все, йдемо на життя разом з вами, обіймаємо вас обох, спасибі вам величезне.
Слухайте, йдемо на життя саме завдяки отаким людям, як пані Люба.
Ой, південь, наш південь, де життя триває.
Я розумію ці сльози, так.
Да, ми всі ці сльози розуміємо, але слухайте, от там, за кілька кілометрів від лінії фронту, от там продовжується індикачка, продовжується тепло, продовжується класна погода, продовжується людське голубці.
Люди готують голубці, дають солдатам сметану, і кожен намагається зробити щось своє, щоб підтримати.
А
Тому дякуємо Кості, я ж кажу, показав нам все. І трішки побуту, да, як зараз на півдні живуть деокуповані території, і те, чим займаються наші солдати. Величезний уклін усім за те, що вони там роблять.
за
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.